Так, я не розробник, але ці ідеї точно заслуговують на вашу увагу. Цілих 10 рішень, які реально могли б зробити Brawl Stars кращим. А найцікавіша остання ідея, тож дивись до кінця, щоб нічого не пропустити. Став Лукаса, сабай сапку та let's go! І перша вічна проблема Бравлу, на яку я придумав рішення, це шлях слави. Ще з 2020 року гравців переслідує одна й та сама фігня. Після 14 тисяч з половиною кубків всі нагороди це просто big box, мегабокс, big, мега. І так аж до 50 тисяч. Пізніше ці бокси прибрали і замінили на монети, очки сили і кредити. Але давайте чесно, стало тільки гірше. Потім Supercell нарешті додумались поставити легендарні дропи кожні 10 тисяч кубків. Але скажу прямо, це взагалі не те, що потрібно. Як на мене, треба зробити нагороди реально вартими зусиль. Ось я пропоную за кожні 50 тисяч кубків давати елемент косметики, тобто який-небудь спрей, пінчик та скінчик. Наприклад, за 50к спрей, за 100к пінчик, ну і за 150 та 200к те ж саме. І унікальний скін за 250 тисяч трофеїв, який ніяк більше купити не можна буде. Це реально змотивує людей апати ці срані кубки, які вже, звісно, нічого не варті. А ще можна збільшити кількість монет і кредитів хоча б на 10%, щоб free-to-play гравці мали змогу ефективніше прокачувати свій аккаунт за рахунок кубків. І ось знаєте, ця ідея поверне трохи вайбу старого Бравлу. Я думаю, усі, хто грали за часів боксів та відсутності Бравл Пасу, робили хоча б міні-відкриття на 10 Бравл боксів, а може ви і купили сотню цих боксів. Так ось, можливість купити собі стардропи, ну ось ці бонусні, що ви маєте у кінці Бравл Пасу. Просто собі покупити дропи там рік, та потім відразу сотку відкрити. Чи не круто? І ще одна така цікавенька, більш косметична насняшка для бойової карти та загалом профілю. Можливість ставити нік дійсно будь-якого кольору. Таким чином буде більше простору для створення красивих бойових карт. Проте єдине, що я б виставив обмеження, що не можна робити занадто темні ніки, за бажання трохи темнішим, так, але не наполовину навіть. Цікаві клубні івенти. Так, мегаскарбничка відносно цікавий івент, який більшості навіть грати лінь. А, ну і пародії на мегаскарбничку, це і мегабуфет, що йде прямо зараз, і мегаялинка, і так далі. Ці всі клубні івенти однотипні та не дуже багаті на нагороди. Ну добре, по нагородах івентні ще куди не йшли, але дефолтна скарбничка це жах. Треба зробити івент, який буде і цікавий, і по нагородам хоча б як стара клубна ліга.
Ну, наприклад, робити змагання, де кожному клубу на протистояння будуть обиратися такий самий клуб з такою самою кількістю учасників та загальних кубків у клубі, щоб усе було чесно. І ці клуби будуть змагатися між собою у режимах, хто виграє, апає нагороди клубу. Загалом щось на кшталт цього. Але як це діло збалансувати та зробити цікавим, питання гарне. О, а поки не відійшов далеко від клубів, є ще одна ідея – додати можливість модерації клубу. Це саме те, чого дуже не вистачає багатьом клубам. Наприклад, можливість банити гравців, щоб вони більше не могли увійти до клубу, мут певних гравців у чаті клубу, автокік через певну кількість днів АФК у Бравлі, автокік за невідіграну свиню і так далі. Це було б дуже зручно та не доведеться нікому моніторити клуб кожен день. І ще одна ідея для того, щоб бафнути ефективність прокачки – додати майстерність для режимів. І звісно, що ми отримаємо не тільки додаткову прокачку, прикольні пінчики, ікони та титули, а ще й простий інтерес до цих режимів. Нам доведеться грати у всі режими, а не тільки соло ШД. І у цьому сам кайф. Можливо, багато хто відкриє для себе нові режими, у які вони до цього не грали. Ось по собі знаю. Як тільки почав грати більше у 3 на 3 режими, а не тільки соло ШД, гра реально стала цікавішою. Ще одна тема, яку розробники не розвивають, це мапмейкер. Вони там щось, звісно, обіцяли оновити, але поки що по нулям. Ось моя ідея – банально додати усі режими, щоб могти створити більше мап та відповідно більше цікавих міні-ігор. Ідей мільйон, а ось часто не вистачає наявності певного режиму. Також можна додати різні оточення, як з Dragon Force чи, можливо, сезонним, що зараз йде, та з будь-яким іншим оточенням у загальному. Це дасть можливість робити найрізноманітніші мапи, хоч і це така проста річ. Та поки ми тут, восьма ідея – додати більше модифікаторів у дружній грі. Для чого? Знову ж влаштовувати міні-ігри. Ну, наприклад, безкінечні ульти, гіпери, миттєва перезарядка гаджетів, та можна їх придумати загалом безліч. Це все дуже і дуже сильно розширить можливості у створенні міні-ігор, які можуть стати доволі цікавим контентом на ютубі для вас. Дев'ята ідея. Пофіксити цей довбаний режим, коли у іконок низька якість. Наскільки я знаю, така проблема була у всіх, та в більшості вона пофіксилася. У мене ж вона вже доволі довго та жодні оновлення її не фіксять. Був би я розробником, пофіксив би давно цю фігню. І найцікавіша ідея, а саме 10-та. А напишіть у коментарях. Так, саме ваша ідея буде найцікавішою. Кожну ідею, як би ви покращив Бравл, я лайкну. Саме так. Тому ставте луки, сабайте сапку та.